Let's go. What's up? Swag. What it is. Yeah, boy.
Ми викрадемо Тетяну. І Ескобарченко нам за неї віддасть все, що завгодно. Хватай! У нас твоя кохана донечка. Так що пропоную обмін полоненими. Де Таня?
Дімон, ну тут якось по-тупому вийшло.
Підсунемо йому кота в мішку. Таня, я згоден на твою умову.
Ви вільні.
Я залишаюся в селі, щоб одружитися на Тані.
Я не розумію, як Дімон міг проміняти мене на це колгоспне опудало.
Ну, відверто кажучи, у Тані і молочні залози краще розвинені, і тіло більш грушовидної форми, і від постійної їзди на велосипеді сідничні м'язи.
Руслан.
А, і я теж не розумію його.
Женя, я тобі казала, що твій друг малодушний.
Аліс, ну припини. Може, ми чогось не знаємо.
Так, я не хочу залишатися ані секунди з цим козлом, навіть на одному гектарі. Поїхали додому.
Так а на чому ж ви поїдете?
А все одно, хоч пішки. Іван Іванович, як вийти на трасу?
О, а ти що, в інститут не поступила?
От зараз якось зовсім не до ваших жартів.
Ну, якщо без жартів, то у мене в сараї десь лодка з двигуном була. Я вас як гондольєр по ріці до цивілізації довезу. Збирайтеся, я зараз.
Так, голодних не відпущу.
Обережно! Гоне мерда. Постав отут, а то замість торта молоді тебе нарізатимуть.
О, дякую за гостинець. А якби ще з нього стриптизерша вискакувала.
Дід, ти б погуляв де-небудь дня три.
Не поняв. Ми ж дівчатами обмінялися, всі вопроси порішали. Чого це мені гулять?
Я тут весілля моєї донечки справляти буду.
Букет тобі в руки. А чого ж не в себе вдома?
Ти що, дурний? У мене там ремонт більше коштує, ніж твоє життя. Я не хочу, аби якісь п'яні гості кетчупом на стіні написали «Совет да любовь».
Та це ж моя хата, я теж не хочу кетчуп на стінах. Не надо. Я вам в оренду його не здавав.
Іванович, ти що, забув, що ви вдвох траву косили? Дімон до весілля готується, вважай, відмазався. А ти мені борг хатою віддаси.
Та ну хватить мене вже наряджати. Я що вам? Якась ялинка чи що?
Слушай, я зараз тобі як звіздану в лоб, зразу нею станеш, поняв?
Та ладно, косою облиш його. У нашої нареченої передвесільне мандраже.
Привіт, жених.
О, привіт.
Ну що, вирішив женитися не по зальоту, а по розчоту на дочці травобарона. Хоча твоє діло. Що, готовий вже у весільну ніч до 3 хвилин слави?
От залівалич. Ну. Ні, я, звичайно, можу показати, як перша шлюбна ніч плавно перетікає в день. Але у мене з Тетяною нічого не буде.
Я поняв, просто плануєш накидатися до одурі халявним віскарем?
Я планую перечекати цей балаган і поскоріше звалитись звідси до Діани.
Та й нащо ти, як ти будеш одружений? Обручку тобі на палець.
Та стій ти! Ти що, не розумієш, що це все цирк? А? Де паспорта? Нема. Де представник РАКСу? А? Нема. Це весілля неофіційне.
Фату мені на голову. Точно. Треба інших попередити. Ми допоможемо тобі втекти.
Дякую.
Ото, запропонувала поїсти на доріжку на свою голову.
Взагалі-то я вагітна. Якщо Іван Іванович повезе нас через річку, то крім камишу там їсти нема чого.
Щось його довго нема.
Може, він напився і спить? А давайте автостопом поїдемо. Я завжди мріяла почати знімати автостоп тревел-блог.
А може, залишимось? Щось мені не дуже хочеться тут Дімона кидати. Все ж таки він мій друг.
Женя, який він тобі друг? В тебе через нього самі неприємності.
Але якби не він, я б з тобою не познайомився.
Ну, не знаю. Як на мене, чим далі ти від свого Дімона, тим краще. До того ж, він свій вибір вже зробив.
Так. Якщо хтось хоче бути свідком на цьому шабаші, я не проти. Я просто потім всіх по одному видалю з друзів. І все. Я їду в місто.
Можемо поїхати на швидкій, але для цього треба, щоб в когось був осколковий перелом зі зміщенням. Бо інакше нас в місто не повезуть, максимум в райцентр.
Бомбезна ідея! А я зніму блог про роботу швидкої. М? Треш зараз в моді. Кому будемо робити перелом?
Чекайте, треба залишитися. Дімон не кохає Таню.
Він кохає Діану.
Чого ж він тоді кинув Діану вагітну?
Та нікого він не кидав, а на весілля погодився,
Та кажіть вже!
щоб вас, дівчат, звільнити. Таку умову йому Таня Ескобарченко поставила. Весілля в обмін на свободу.
Виходить, поки Дімон заради наших дівчат підкладає своє тіло під Таню, ми просто їдемо звідси.
Ну, я можу на деякий час підмінити Дімона.
Руслан!
Я не знаю. Може, це гормони? Але давайте рятувати мого Тімасіка.
Дорогі мої наречені, нехай каравела вашої любові пливе.
Елеонора, фальстарт, нареченої ще нема.
Я вибачаюся, а хто ця жіночка з 90-х?
А це зятьок Елеонора, працівник РАЦСу. Вона ще мене розписувала. Тричі. І всі вдало.
Чекайте, як РАЦСу? Тобто це весілля офіційне?
А як же? Раз і на все життя.
Ні. Чекайте, чекайте, чекайте. Павло, хай Елеонора повертається назад в 90-ті. Весілля не буде.
Як так?
А отак, в мене паспорту немає. В мене з документів тільки ось права.
Ну, з цього приводу можеш не хвилюватись. Якось Елеонора розписала пару по ЖД-білетах. А для мене вона ще й не таке зробить. <laughs>
Та мені все одно, що вона там для вас робить. Весілля не буде. Немає штампу у паспорті, значить і шлюбу теж немає.
Якщо треба, я тобі штамп на лобі поставлю. Як тавро скотиняці. Тепер я, Дімон, тримаю тебе за помідорки.
Потім ми вимкнемо світло і засліпимо всіх бандюків ліхтариками на телефонах.
Так, це вже 17-та ідея від Яни. У когось є реальні пропозиції, як врятувати мого Дімасіка?
Не можу більше мовчати. Я повинен розкритися перед вами.
Боже, невже камінаут?
Камінаут? Діду, тільки не кажи, що ти гей.
Не тьфу ти на тебе. Я повинен зізнатися вам, що я супергерой.
Господи, Іван Іванович, зараз не час для жартів.
А я не жартую. Я Дідпул.
А Може, ви мали на увазі Дедпул?
Дедпул то моя китайська копія. А я супергерой Дідпул.
І яка ж у вас суперсила?
Яка під дією певної кількості алкоголю я стаю непереможений в бійці. <laughs> Так що вважайте, що Дімон вже врятований.
Схоже, план Яни був самий реальний.
Слухайте, що треба зробити. Я певний час працював у Ескобарченків водієм. І знаю точно, що їм на заказ привозять текілу.
Ну і що нам від того?
Що? Да на весілля точно був заказ. Ми зупиняємо автомобіль, відволікаємо водія, а інший алкоголь додають снодійне.
Точно! Зробимо з весілля тиху годину.
Молодець, Олесь. В мене якраз є такий відвар.
Дівчат, вас кудись підвезти?
Скажіть, а ви не підкажете, де знаходиться село Райська насолода?
Щось я такого не пам'ятаю. Що ви там робите?
Руслан, ти що зробив? Він же мав відвести алкоголь Ескобарченку.
Треба було його краще відволікати. Жека, давай снодійне.
Ой.
Здається, нам потрібен новий план.
Або вся надія на Дідпула.
Спробуєш втекти, тобі торба.
Дорогі мої наречені, Діма і Тетяна, нехай каравела вашої любові пливе океаном під назвою життя. Ще в вашому житті будуть шторми і вітри, а сьогодні...
Я перепрошую, що я перебиваю цю красу, але можна мені до вітру? Бо щось якось так живіт скрутило, що може шторм початися.
У тебе 3 хвилини.
Та хоча б 10. Хочеться ж в нове життя з чистим серцем та чистим кишечником.
Зятьок, виходь вже.
Та я не можу. В мене тут наче портал в пекло відкрився.
На тебе всі чекають.
Може, перенесемо на інший день?
Добре. Я тебе почув.
Не прийшла ще суперсила.
Елеонора, починай, por favor.
Дорогі мої наречені, Діма і Тетяна, нехай каравела вашої любові пливе океаном під назвою життя. Ще в вашому житті будуть шторми і вітри. Народжується сім'я. Чи згодна ти, Тетяно, взяти в законні чоловіки Дмитра?
Згодна.
Дмитро, чи згоден ти взяти в дружини Тетяну? Дмитро?
А можна мені туалетний папір? А то в мене зараз думки тільки про це.
Принеси.
Вибачте, але я люблю ультраніжний.
Кажи так, або замість туалетного я тобі наждачний папір принесу. Продовжуй.
Дорогі мої наречені, Дмитро і Тетяна, нехай каравела вашої любові пливе.
Перемотай на фінал.
Дмитро, чи береш ти у законні дружини Тетяну?
Ти що там в дірку провалився? Кажи так і сиди там хоч цілий день.
Моя відповідь – ні.
Вибачте, жених сказав ні. Я не можу зареєструвати цей шлюб.
А я чув, що жених сказав так.
Ні! Я сказав ні!
Чуєте? Каже так.
Владою, даною мені державою, оголошую вас чоловіком та дружиною.
Танюсю.
Ну, як кажуть, щоб стояв у кожній хаті новісінький смартфон.
О, дякую. А чого він поцарапаний? І де коробка?
А коробку ми ще не знайшли.
Жених и невеста в таборе тесно!
Що за весілля без циган, як кінь без стремян? Ой, на горі цигани стояли!
Так, тихо, тихо, тихо. Це що таке? Я циган не замовляв.
Так, а ми подарунок від барона на весілля.
Від Жори?
Від нього.
Ну, важив. І це після того, як я йому макове поле спалив. Поважає силу.
За здоров'я молодих! А де наречений?
Залишає все зайве в холостяцькому житті.
Дімон, ти там? Дімон, це я.
Жека?
Так ми всі тут.
Ми прийшли тебе рятувати.
Якщо ти, звісно, реально не хочеш одружитися.
Діана. Та ну звісно, я не хочу одружуватися на Тані, бо я кохаю тебе.
<laughs> Я в шоці. Мені ще ніхто не зізнавався в коханні з туалету.
Чуєте, Ромали? Чого ви тут? Там гості з тобою, ходімо за стіл.
Красавчик, красавчик, хочеш тобі погадаю? Розкажу тобі, що тебе чекає.
Ага, звісно.
Чекає на тебе сон глибокий.
Коси, ти що там робиш?
Ви що з ним зробили?
А у нас тут конкурс!
Який конкурс?
Музичний.
Женя!
Схоже, наш наречений в туалеті надовго, я вирішив сюди сходити. Так, а що з ними?
Так напилися.
Красавчик, дивись сюди.
Я не поняв, ви що мене загіпнотизувати хочете, а? Я всіх зараз так загіпнотизую, в тюрмі у мене будете 5 років в одну точку дивитись.
Руслан!
Ой.
Дімон, Дімон, виходь!
Та ну як виходити, якщо мене зразу окольцюють, як рідкісного птаха?
Ми вирубили охоронців.
Поки Ескобарченко не бачить, треба тікати.
Давай, давай, давай.
Слухайте, де ви взяли ці костюми?
Коли Надя працювала в сільському клубі, коли його закрили, то всі хапали, що хотіли. Все швидше, швидше.
Діана, тобі личить. Тепер мені подобаються циганки. Так що костюмчик не викидуй.
Ай, чорт!
Дімон, ну ти куди? Нам треба тікати.
Та ключі від тачки у Ескобарченко.
Та Дімон, ти чого? В нас немає часу на машину.
Добре. Ваша правда. Врешті-решт, заробимо на нову. Біжимо.
Ану стояти! Що, цигани? Не витримали і вирішили викрасти мого коня?
Іван Іванович, може, ляжете спати?
Супергерої не сплять. Відчуваєш? Це енергетичний удар.
Зараз зовсім не розумію, що ви робите.
Значить, до норми я ще не дійшов.
Ви не захотіли віддати мені борг. Ви викрали мою доньку. Більше того, ви зіпсували кращий день в її житті. Все, моє терпіння скінчилося. Більше шансів на виправлення не буде.
Дядь Паш, ну.
Павло! Для вас я Павло.
Та може якось домовимось, падло. Тобто Павло. До речі, мене кохає ваша донечка.
Ну що ж, хай вона сама вирішує вашу долю. Тобі слово, Танюся. Рішення прийнято. Ви молоді, красиві, здорові. Будете працювати у мене на конопляних плантаціях. Раби назавжди.
Ні, тато, ти мене не зрозумів. Я хочу, щоб ти їх розстріляв. А чим я гірша за інших? Я також хочу кохання, сім'ю, дітей. Я думала, що у мене буде все, як у інших дівчат. Хлопець, якого я обожнюю, біла сукня, весілля, а зараз у мене це все відібрали. І я зараз дуже зла. Тату, ну чого ти стоїш? Стріляй!
Рішення моєї донечки для мене закон. Косий. Готуй мішки.
Дякую вам за звернення. Завдяки вам ми закрили ще один канал постачання з наркотиками.
Ну, взагалі-то це вам дякуємо. Ми нікуди не зверталися.
Так, це мені дякую. Доброго дня. Через цього Ескобарченка я неділю вже заснути не можу. Постійні якісь розборки, вибухи. Навіть моя коза перестала доїтися.
Слухайте, а в нас же майже традиція. В кінці кожної вечірки заарештовують злодія.
Це бомбезно! Наші тусовки допомагають боротися зі злочинністю.
Треба частіше влаштовувати вечірки.
Де Ескобарченко? Все, я дійшов до кондиції. Я супергерой! Я Дідпул! На!
Твою магнітолу!
Я в шоці.
Бомбезно!
Ох, схоже, я свою норму трохи перебрав.
Ну, такого весілля я ще не бачила.
Елеонора, скажіть, а ви можете знищити акт про реєстрацію шлюбу?
Так, будь ласка.
Угу. Скажіть, а у вас є такі самі, тільки чисті акти?
Так. А що?
Тоді у мене до вас буде ще одне прохання.
Так, я згодна. Отож, волею, даною мені законом, оголошую вас чоловіком та дружиною. Молоді можуть поцілуватися.
Ян, я теж так хочу.
Руслан, почекай, потім поцілуємось, треба ж знімати.
Та я не про це, я про весілля. Поки я жив у Наді, я зрозумів, що я кохаю тебе такою, яка ти є.
Руслан, ти знаєш, ми з тобою дуже різні, але я зрозуміла, що заради тебе я готова змінюватися і навіть відключити 3G в телефоні.
Чуєш, Аліс, а може ми, як Дімон з Діаною, офіційно зареєструємось? М?
Жень, я, звісно, тебе кохаю, але я довго терпіла, тож тепер тобі потрібно вирішити.
<laughs> Що вирішити?
Жень, Дімон поганий друг. В тебе через нього самі неприємності. Тож, якщо ти хочеш, щоб у нас була родина, обирай. Або я, або Дімон.
Так, ну досить же цілуватися. Давайте всі за стіл. Стільки всього смачненького пропадає.
Ні. Ми, щоб вечірка ця знову не затягнулася, одразу їдемо додому, поки знову щось не трапилось.
Почекайте! Почекайте, хочу зробити подарунок на згадку.
Діду, що там у тебе? Глечик з картоплею зварив?
Це справжнє золото під опудалом, про яке я казав.
Залівалич? То виходить, що ти не Залівалич? Тут же сотні тисяч доларів.
Бомбезно! Ми тепер зможемо забабахати гранд-вечірку біля моря!
Не забувайте, що я вагітна, тому будинок обираю я, щоб не було як цього разу.
Ні, діду, нам цього не треба. Це твоє.
Забирайте, в мене ще є. Дімон, Дімон, можна тебе на пару слів? Чуєш, Дімон, ти ж в цих амурних справах мастер. Чи є в тебе якась така універсальна фраза, після якої жінка стає твоєю?
<laughs> От Залівалич, ну. Та я не знаю. А, хоча є одна фраза. В серіалі почув. Ну, підходиш і кажеш:
Привет. А можно с тобой не только познакомиться?
Все. Працює. Давай, Іванич. Дякую за все. Бувай.
Привіт! А можна з тобою не только познакомиться?
Ой, Боже. Ой, що це таке? О, що це за зелені папірці? І вперше таке бачу. А, просушу і на розтопку печі підуть.